Путін, іншими словами, я вам перекладаю з путінської, анонсує наступ на Сумщину. І це все після телефонної розмови з Дональдом Трампом. Власне, чи збігаються обіцянки і дії? Спробуємо із цим розібратися. З нами вже на прямому зв'язку дипломат, міністр закордонних справ в попередні роки, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Олено, добро, добро здоров'я.
Пане Володимире, знаєте, в мене така гидка пам'ять, нічого корисного не пам'ятаю, а заяви Дональда Трампа чомусь пам'ятаю. І от якось він сказав, можливо, він сам вже цього не визнає, що за його президентства Україна не втратила жодних територій, бо він просто своєю присутністю прям все це стримує. Ну от, вже знаємо, і президент, і головнокомандувач говорили, що Росія спробує захопити ще територій на тлі перемовин, спроб зупинити війну. Як ви гадаєте, чи у Вашингтоні от слідкують за такими новинами?
Ну, Олено, ви надто, мені здається, високо оцінюєте спроможності до думання і аналізу теперішньої адміністрації, на превеликий жаль. Ну, звичайно, там є нормальні люди, ну, але це більше виняток, ніж правило. Тому очікувати глибокого аналізу того, що відбувається, від людини, яка забуває, що вона говорила два дні тому назад, і заперечуючи це публічно, ну, я думаю, що не, не варто. Тому це, звичайно, неприємна ситуація, бо ми бачимо, що Трамп вирішив насправді відійти від цієї теми. Він розуміє, що вона йому не по зубах, а не по зубах тому, що він не хоче натиснути на Путіна. Він з ним, бачите, тепер ніжно спілкується, обговорюючи народження онуків, якою чарівною є його дружина. Ну і, власне, це переходить в тему номер один. А про от припинення вогню, про, про яке, до речі, Трамп сам говорив і наполягав на тому, що воно негайним. Пам'ятаєте, цими великими літерами повсюдно, негайно, негайно, зараз всі в Стамбул підписувати е, перемир'я.
Так.
Він це вже е, не вважає актуальним, ну, бо, знаєте, ну, от як е, там у них е, е, якось так складається, що е, якоїсь, не те, що якоїсь послідовної чіткої лінії, а просто, ну, якоїсь е, єдиної думки протягом двох-трьох днів, ну, у Трампа тримати не, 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 не вдається. Ну, я чесно не знаю, чи, чи це психологічні моменти, чи це все-таки вже остаточне політичне рішення, бо е, у нього ж так, е, день так, другий день інак, може знову ж це повернутися назад, е, ніхто нічого зрозуміти не може, е, ну, але е, всі в стадії глибокого ступора. Е, Тому думаю, що, мабуть, розраховувати на США вже е, мало розумно і, скоріш за все, не потрібно. Єдиний момент, який нам справді буде важливим, це те, що попри всі ці коливання до Путіна і, і, і назад, ми залишилися з можливістю купувати хоча б американську зброю. Оце те, що для даного етапу, мені здається, буде максимум для нас.
Пане Володимире, але у той же час, повертаючись та, до того, що вам доводиться, як і мені, вивчати Росію зсередини, їхню пропаганду, і їхні заяви, вони знову активізують і якісь вкиди про легітимність, нелегітимність влади, про те, що ні з ким нічого підписувати, хоча ми нічого не підписуємо. Будьмо відверті, всі Стамбули, всі розмови про те, що наступний раунд може відбуватися чи то в Ватикані, чи то в Швейцарії, чи то на території Туреччини, це все ні про що. Це ж тільки затягування часу, але вони знову хитають ту саму стару тему. Всі, знаєте, в мемах люблять пригадувати старі слова екс-президента Леоніда Кучми. Це ж вже було. Але знову і знову вони до цього повертаються. А це навіщо, якщо це не спрацьовує і не вистрілює? Навіть Трамп не говорить про необхідність проведення виборів.
Ну, це все-таки, мені здається, в основному для Трампа. Так чи інакше вони страхуються і кажуть, що все-таки ні, ми не виходимо з переговорів, ми будемо готувати там меморандуми чи, чи якісь там інші документи. Це буде, звичайно, довго, зразу ми не можемо, потім ми вам напишемо двадцять п'ять нових умов. Бачите, Трамп тепер його просить, щоб ну ти ж напиши хоча б не такі, щоб відразу їх відкинули, а трошечки там якось їх цукром припудри, щоб, ну, щоб може спочатку не помітять і з'їдять. От, тому це його, власне, на, на його адресу йде оця вся історія. Бо європейці це прекрасно розуміють, ви бачите, що говорять європейські лідери, в тому числі Мерц, продовжують чітко і ясно говорити про те, що всі ці речі – це затягування переговорів і ніщо інше, це прекрасно бачать і розуміють. Тому, я думаю, нам треба на даному етапі дуже швидко все-таки переорієнтовуватися на, на взаємодію з Європою. Повторюю ще раз, залишаючи для нас єдину опцію США – це можливість купувати зброю. Більше нічого від сьогоднішньої адміністрації ми в цьому плані, ну, на жаль, не отримаємо.
Пане Володимире, але я не дуже розумію, а яку ви ставку робите на європейців? Ми з попереднім гостем, я вже там йому нагадувала нещодавнє інтерв'ю президента Франції Макрона, який сказав, що ну ми ж там майже все вам віддали. В цілому, там, зокрема, це не воєнне, але політичне рішення, в нас закінчується торговий безвіз із червня місяця. Європейці кажуть, самі-самі далі е, пливіть.
Поляки, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск ще раз, прям гучно, прям зі знаком оклику каже, ніколи не буде польських миротворців чи військових на території України. І так, коли це скласти все в один пазл, то європейці дуже схоже говорять до Дональда Трампа. Трамп говорить, Європа самі, а Європа каже, українці самі-самі далі робіть все.
Ну, це трошечки, Олено, мені здається, творчим перебільшенням. Ну, але, але ну, ми ж, знаєте, кожен художник, він же ж бачить по-своєму. От я бачу в цьому, так, певні моменти, які нам, безумовно, не подобаються, і те, що ви задали про цей економічний аспект, ми за різними оцінками втрачатимемо, ну, доволі, доволі важливі для нас, да, кілька мільярдів євро.
Три мільярди, так.
Ну, скільки там буде точно, зараз сказати ще важко, але, але щонайменше кожен мільярд для нас це, це проблема, так що це правда. Ну, тут, бачите, європейці мусять враховувати оцю крикливу частину польських фермерів, які вже кілька років мутять воду, намагаючись довести, що українці знищують їхні робочі місця і місця і так далі. Ну, то, то таке. Але якщо брати політично, то е, мені здається, що е, крім заяв, зараз Європа все-таки поступово, але невпинно підходить до того, щоб бити боляче по е, Росії економічно. І подивіться, е, не, не встигли підписати сімнадцятий пакет, готується вісімнадцятий, і він буде ще більш болючим. Зараз, бачите, Україна представила європейцям дуже конкретний, серйозний документ, де говориться про те, що таке з нашої точки зору є економічний тиск на Росію. Прописані, прописані реальні конкретні пропозиції до деталей. Так, не всі вони будуть, безумовно, прийняті. Давайте будемо так само реалістами. Не все можна тут і зараз, але все одно просування в цьому плані є, і воно буде йти далі. Що ми отримуємо в сфері оборони? Ну, бачите, думаю, що зараз в Європі вирішили не робити публічності з того, що ми будемо отримувати, і це правильно. Мерц, бачите, замовив, вірніше відмовився говорити про постачання, а це означає, що є шанси на отримання деяких видів озброєнь, які вкрай необхідні нам, щоб в глибинці Росії почувалися не дуже комфортно. Французи, ви сказали, що ну майже все. Вони зараз працюють, в тому числі з нами, над тим, щоб оті вісімсот мільярдів євро, про які було кілька тижнів тому оголошено, почали працювати. Кубілюс говорить про те, що ми можемо замість сорока мільярдів фактично вийти на вісімдесят, якщо почнемо розміщувати виробництво в Україні. Тобто, я маю на увазі виробництво точно нам необхідне. Тобто, я можу навести і інші аргументи, просто щоб не повторювати і не забирати час. Думаю, що все-таки процес руху в наш бік іде. Ну, наскільки швидко, це правда. Ми, ми, ми воліли б це зробити тут і зараз. Ну, на жаль, європейська бюрократія доволі неповоротка, довга, нудна. Ну, що робити ми в цій ситуації? Але я хотів би підвести до висновку, що те, що зараз відбувається, не є катастрофічним для України, маю на увазі потенційні, потенційний вихід США з переговорів. А з Європою маємо по кожній конкретній позиції домовлятися і мати результат. Це, це вже цілком в наших руках.
Ну тут вже, пане Володимире, ви фактично говорите про своїх колег. Від дипломатів справді багато чого буде залежати, як вони зможуть налагодити стосунки. Зрозуміло, що за понад три роки повномасштабної війни багато допомогли, багато говорили і зустрічалися, але мусимо продовжувати над цим працювати, бо інакше ми не зможемо втримати цю орду, яка насуває на нас зі сторони Російської Федерації. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за цю розмову. Друзі, мали можливість вже під завершення цієї інформаційної години говорити із Володимиром Огризко, із дипломатом, міністром закордонних справ у попередні роки та керівником Центру досліджень Росії.
Дякую.
Бачите, як сьогодні не змовляючись, але всі наші гості сказали про те, що, зокрема, великою мірою від нас це буде залежати, як будемо домовлятися із нашими партнерами, а ще як будемо вкладатися в нашу армію, в нашу безпеку.